Допомога при травмах і профілактика спортивних травмувань. Складно переоцінити значення фізичної активності та занять спортом для зміцнення організму. Поряд з цим, при заняттях спортом існує серйозна небезпека травматизму. Причому найбільше ця проблема стосується молоді, тому профілактика виникнення спортивних травм є важливим завданням галузі фізичної культури та охорони здоров'я. За даними Міжнародного олімпійського комітету, до сумного рейтингу найбільш травматичних видів спорту належать футбол, хокей та регбі, а також єдиноборство, бокс, карате, дзюдо. Найбільш безпечними є настільний теніс, стрільба з луку та волейбол. До найпоширеніших спортивних травм відносяться пошкодження зв'язок і забої. Вони притаманні практично для всіх дисциплін. На нижні кінцівки припадає шістдесят усіх спортивних травм. Переламами кісток та пошкодження суглобів ніг найбільш характерні для футболістів, сноубордистів, хокеїстів та гімнастів. Черепно-мозгові травми найчастіше виникають в хокеї, єдиноборствах, мотоспорті та фігурному катанні. Заходи з профілактики спортивних травм умовно можна поділити на групи. Перше. Профілактичні заходи пов'язані з підготовкою спортсмена та організацією тренувального процесу. Тренер повинен правильно і раціонально будувати кожне тренування і підготовчий процес загалом. Обов'язковим є проведення розминки перед початком тренування. Причому до травмування може привести як і надмірна інтенсивна тренування, так і недостатня розминка. Друге. Профілактика спортивних травм через зміну правил та спортивної політики. На цю групу факторів пересічним спортсменам і тренерам вплинути складно, однак згадати про неї варто. Правила є основним регулятором спортивної діяльності, і чимало правил були спеціально розроблені та змінені для зменшення ризику отримання травм. Іноді корективи, Іноді корективи в правилах можуть істотно зменшити травматизм. Наприклад, в хокеї обмеження використання силового прийому в групах одинадцять і дванадцять років дозволило зменшити кількість травм на п'ятдесят відсотків. Третє. Заходи профілактики спортивного травматизму пов'язані з обладнанням, екіпіровкою та зовнішніми умовами. Необхідно контролювати стан спортивного обладнання. Екіпіровка та одяг мають відповідати виду спорту, бути належного розміру та якості. За необхідності потрібно використовувати додаткові особи, засоби захисту. Слід уникати надмірної кількості людей у спортивних секціях. Це може послабити контроль тренера за виконанням вправ. Перевантаження тренувальних місць може спричинити появу травмонебезпечних ситуацій, наприклад, зіткнення ковза-, ковзарів, ковзанярів на катку. Місця проведення спортивних тренувань повинні бути добре освітлені і вентильовані. Таким чином, повністю убезпечитись під тра-, Таким чином, повністю убезпечитись від травмування під час заняттями спортом неможливо, але мінімізувати ризики цілком реально. Для цього передусім необхідно перше – раціональний підхід до побудови навчально-тренувальних занять і тренувального процесу загалом. Друге – всебічна підготовка спортсмена, загальна фізична, спеціальна фізична, технічна і психологічна. Третє – виконання спортсменом правил, дотримання техніки безпеки режиму дня, харчування і правил особистої гігієни. Четвертий – медичний контроль за станом здоров'я. П'ятий – створення належних умов у місці проведення тренувань та слідкування за якості тренувального обладнання та екіпіровки. Лучко Михайло, одинадцять Б, Лучко Єгор, перший А. До побачення. Гарного дня.
До побачення, гарного дня. Ты по-настоящему все, чтобы все видели, да?